Стій! Ти куди взути пішов? Я тільки поприбирала. Нехай йде. Ви ж замовили доріжечку зносостійку, по якій можна ходити взутими, правда? Да, чоловіки, це наше спасіння. Тепер у всіх розмірах до двох метрів. Захотіли, кинули при вході, зайшли, витерли ноги взуті, щось забули, пішли собі, болото залишили на доріжечці. Ширина є нуль вісім, метр, метр двадцять, метр п'ятдесят. Подивіться, зносостійка жорстка гума, вона не боїться вологи. А верх, а верх такий зручний, що можна класно об нього витирати ноги. І тепер обов'язково не забудьте сказати, щоб вам заовалили кутики, щоб воно не загиналося. Заовалили кутики і спи спокійно. І доріжечка не буде ось так вам загинатися. Бачите, да? Обов'язково. Подивіться на велику довжину, як вона класно виглядає. Зайшли собі, пройшлися, віранди, альтанки, літні кухні, в магазин. Ви ж не хочете, щоб в магазин вам хтось ніс болото, правда? Тому постелили доріжку, заставили витерти ноги і собі зайшли. Безподобно. Велика ширина є велика ширина, вузька є вузька. Доставочка безкоштовна, килими України. Звертайтеся обов'язково. Доріжка у всіх розмірах, сама зручна.